Як з останнього стати першим? Бог перевіряє наші серця, чи є ми дітьми Божими, чи ні, чинимо за духом чи за тілом, наскільки нас можна благословити, вибрати, поставити у позицію лідерства, що нам можна довірити. Коли ми постійно нарікаємо, ображаємось, заздримо, засуджуємо ближнього, змагаємось, пишаємось, виявляємо невдоволення та неповагу до поставленої влади, тоді ми самі себе ставимо у позицію останнього, у черзі за благословенням. Живучи за тілом, на які благословення ми можемо розраховувати? Плоть успадковує лише прокляття. Ми часто чуємо: «Бог, чому я стільки років у церкві, і ти мене не благословив? А цей нещодавно прийшов і вже отримав зцілення, фінанси, служіння та інші благословення». Бог не оцінює за зовнішністю. Він випробовує нутрощі людини. І навіть якщо ви думаєте, що ви більш освічена, талановита, красива людина і перевищуєте інших, але поступаєтесь в одному у чистоті серця, то ви будете останніми, а інші – першими. Господь не благословлятиме людей, які не тримаються високого стандарту духу. Як пан, він починає оплату не з ремствувачів, а зі смиренних. Він не розпоряджається видати благословення гордим, бунтарям, незадоволеним, а дає його слухняним. Вони і є першими. Давайте сьогодні почнемо рухатись з останніх в перші, виправляючи мотиви свого серця, живучи за духом, а не за тілом, емоціями та почуттями. Приєднуйся до живої церкви, де вивчається Слово Боже, яке міняє твоє серце.